Друзі, всім привіт! дванадцяте серпня сьогодні дві тисячі двадцять четвертого року. З вами компанія Електромотор. І от я повиставляв, ну, щоб бачили, що не один апарат. Їх достатньо, от скільки міг, скільки виставив. Зварювальні напівавтомати. Тобто напівавтомат, вибачте, друзі. Да от е, дві позиції зварювальних інверторів. Е, двісті п'ятдесят L професіональний в кейсі, друзі. І от М М А двісті п'ятдесят. Він без кейса йде. Як би сказати, типу битового плану. Всі апарати провірені роками продаж. Так що досить надійні. І бюджетний варіант покупочки. Всі е, сварочні апарати мають е, в комплекті щіточку таку металічну, маску. Ну і тут кельця для маски. Як же без них? Керівництво до експлуатації, де доступно можна почитати, як вам користуватись даним апаратом, коли купили. Да, гарантійний талончик, друзі. От я виставив. Професіональний в кейсі. Так би сказати, битовий. І такий от менш потужний апаратик. От. Тут, як бачимо, переключання є, яким електродом ви варите, от це показує. Досить добротні апарати, друзі, так що кого цікавлять, заходьте на сайт електромотора, телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber. Допоможуть вам з вибором того зварювального апарата, який вам потрібний. Всім гарних покупок та мирного неба. Чекаємо на електромоторі нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.